Ну, саме з того сорту, який в мене виявився пересортом минулого року. Це він саджався як Petit Star. Petit Star вже я пересадила ще новий кущик. Це, звісно, не він. Але я так здогадуюсь, що це, можливо, Royal Flower. Хто, може, впізнає сорт, напишіть мені, будь ласочка. А я ще поряд посадила саджанець Royal Flower, щоб подивитись, він це чи ні, і щоб можна було порівняти їх. Ось цей саджанець Living Royal Flower, ну не знаю, схоже, наче схоже, наче ні. Тож, ідемо далі. А далі в нас сорт Petit Cherry. Дивіться, хто тут у мене у затінку відпочиває. Кс-кс-кс-кс. Рудась мій. Це такий гарний хлопчик, мишик, птичок ловить. Так, це сорт.